Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. П'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста вісімдесяти дев'яти тисяч чотирьохсот шістдесяти особин за добу п'ятсот сорок і поранено п'ятсот шістдесят вісім тисяч триста вісімдесят песиголовців за добу тисяча шістсот двадцять, танків три тисячі шістсот дев'яносто чотири одиниці, бойових броньованих машин сім тисяч сто вісімдесят одна одиниця за добу, три артилерійських систем дві тисячі дев'ятсот п'ять одиниць за добу, вісімнадцять реактивних систем залпового вогню п'ятсот сорок три одиниці за добу, одна засобів протиповітряної оборони двісті дев'яносто чотири одиниці за добу, один літаків триста вісім одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі чотириста шістдесят сім одиниць за добу, шість крилатих ракет дев'ятсот одинадцять одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч вісімсот дев'ятнадцять одиниць за добу, чотирнадцять спеціальної техніки триста п'ятдесят три одиниці за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!